Синдбад-мореплавець, четверта подорож. Повернувшись у славний Багдад, я забув про все, що зі мною трапилось, і зажив солодким життям. Проте мій невгамовний норов не давав мені спокою і під'юджував знову вирушити в мандрівку, щоб побачити нових людей і зайнятися купецькою справою. І я накупив чудових товарів, які зручно перевезти морем, і виїхав з Багдада до Басри. Там я повантажив свої товари на корабель, приєднався до гурту купців, і ми вирушили в дорогу. Подорож розпочалася добре, корабель швидко линув на високих хвилях. Ми пливли від острова до острова, від моря до моря, та одного дня зірвався шалений вітер. А з іншого боку теж повіяв дужий вітер, і капітан звелів кинути якір і зупинив корабель посеред моря, боячись, що ми потонемо в його глибинах. Аж тут могутній порив вітру розшматував вітрила, і корабель почав тонути разом з усіма людьми, товарами й усім майном, яке було на ньому. І я опинився у воді. І, проплававши півдня, впав у розпач. Надій на порятунок не було. Одначе доля і цим разом зласкавилася наді мною. Я виліз на шматок корабельної дошки. Кілька купців теж вилізли на неї. Ми попливли, а хвилі та вітер допомагали нам. Отак ми пливли день і ніч, а на світанку знов здійнявся дуже вітер, море захвилювалося і нас викинуло на якийсь острів, ледве живих від довгого безсоння, втоми, голоду, спраги і страху. Блукаючи по острову, ми знайшли на ньому багато їстівних рослин, підживилися ними, а потім лягли спати. А коли настав ранок і засяяло сонце, ми знову почали ходити по острову. Незабаром помітили вдалині якусь будівлю. Ми подалися в той бік і врешті зупинилися біля воріт будівлі. Назустріч нам із воріт вийшли натовп голих людей. Нічого не питаючи, вони схопили нас і повели до свого царя. Цар звелів нам сісти, а потім принесли страву, якої ми ніколи ще не їли і не бачили. Душа моя не прийняла тієї страви, і я з'їв зовсім трошки, а товариші мої наїлися до несхочу. І те, що я з'їв мало, було великою ласкою долі. Коли мої товариші попоїли, розум їхній схитнувся, і вони, наче божевільні, знову почали пхати в себе ту страву, а потім їх напоїли кокосовою олією. Цією самою олією змастили і їхню шкіру. Тоді в них закотилися очі, і вони почали ковтати їжу ще жадібніше, ще хижіше.
І я не знав, що й думати. Побивався за ними, і мене огорнула велика тривога. Я боявся голих людей. Виявилося, що всі ці люди чародії, а сам цар – великий чаклун. Усіх, хто приходив до них, і всіх, кого вони зустрічають у долині або на дорозі, вони приводять до царя, годують чародійною стравою, вимощують кокосовою олією, і тоді шлунок у них більшає. Вони їдять та їдять, не в силі стриматись, аж поки геть зсуваються з глузду. А чародії годують їх без упину, напувають олією, і вони гладшають, а потім їх ріжуть і годують ними царя. Царські піддані теж їдять людське м'ясо, не варячи і не смажачи його. Коли я про це дізнався, мені стало невимовно жаль себе і товаришів, які знетямлені не розуміли, що з ними діється. Їх отдали одному чоловікові, і той щодня виводив їх пастися, наче худобу. Що ж до мене, то я дуже ослаб, і тіло моє стало немічним через постійний страх та голод. М'ясо в мене висохло на кістках, і чародії, це побачивши, дали мені спокій і забули про мене. Одного чудового дня мені вдалося вийти з міста. Я швидко подався геть, аж раптом побачив якогось чоловіка. Той сидів на чомусь високому. Придивившись, я впізнав того самого пастуха, якому віддали на випас моїх товаришів. Вони паслися на березі. Побачивши мене, пастух збагнув, що я при здоровому глузді. Він зробив мені знак і сказав: «Вертайся назад і йди шляхом, що лежатиме від тебе по праву руку. Ним ти вийдеш на головну дорогу». І я повернув назад, як сказав пастух, і коли побачив праворуч дорогу, вийшов на неї. Часом я біг, а часом йшов повільною ходою. Потім я трохи відпочив, а тоді подався далі і йшов, аж поки зайшло сонце і усе оповив морок. Я знову сів і хотів був заснути, але сон од мене тікав, бо я був настраханий, голодний і зморений. Опівночі я підвівся і пішов далі, і йшов, поки настав новий день. Коли зійшло сонце над горами й долинами, я відчув великий голод та спрагу і почав їсти траву та всякі рослини. Підживившись, я попрямував далі і знову йшов цілий день та ніч, і щоразу, коли відчував голод, їв траву та рослини. Так я йшов сім днів і сім ночей, а на світанку восьмого дня побачив далеко попереду щось темне. То був натовп людей, які збирали перець. Я підійшов ближче, а вони побігли до мене, обступили з усіх боків і спитали, хто ти є і звідкиля прийшов сюди.
Нещасний я чоловік, люди, сказав я і розповів свої нещасливі та страхітливі пригоди. І ті люди мовили: дивина та й годі, як це тобі пощастило врятуватися від людожерів? Їх на цьому острові багато, і ніхто ще від них не врятувався, коли потрапляв до них. І тоді я розповів, як чарівники-людожери поїли моїх товаришів. Збирачі перцю привітали мене з порятунком і дивом дивувалися з моїх пригод. Потім вони посадили мене біля себе, скінчивши збирати перець, дали мені попоїсти. Я вгамував голод, відпочив, і тоді мене посадили в човен і перевезли на острів, де жили ці люди. Мене привели до їхнього царя. Я побажав йому миру, а він сказав: ласкаво прошу. І виявив до мене повагу, і спитав, хто я є і звідки прибився. Я розповів про все, що зі мною сталося від того дня, як вийшов я із славного міста Багдада. І цар, тих людей та всі, хто були в залі, страшенно здивувалися. Потім цар звелів мені сісти біля нього, і я сів, і він наказав принести їжу. І я їв, і наївся добряче, і помив руки, і подякував Аллахові за ласку, і уславив його. Вийшовши від царя, я став гуляти по місту й побачив, що воно багате, гарне й багатолюдне. Було там чимало базарів і товарів, продавців і покупців. І я зрадів, що потрапив у це місто, і душа моя спочила. Я прижився в цьому місті. Навіть більше, всі городяни поважали мене більше і любили щиріше, ніж деяких давніх жителів міста. Побачивши, що дорослі і діти їздять там на чистокровних конях, але без сідел, і зчудувавшись з цього, я спитав у царя: чому, о володарю, ти не їздиш у сідлі? У сідлі вершник відпочиває, а водночас і міцнішає. А що таке сідло? Спитав цар. Сідел ми ще ніколи не бачили і коней наших не сідлали. Я попросив у царя дозволу зробити для нього сідло. Цар дозволив, і я сказав: хай принесуть мені трохи дерева. Цар звелів принести все, що я згадав, а я покликав вправного теслю і став йому показувати, як майструвати седла. Потім я взяв вовни, начесав її, збив і зробив з неї повсть. Тоді дістав шкіри, обтягнув нею сідло і виглянсував її, після чого приладнав до сідел попруги.
Наостанок я погукав коваля, розповів йому, як виглядають стремена, і коваль викував великі стремена. Я начистив їх, вилудив і підв'язав до них шовкові торочки. Чудові вийшли стремена. Після цього я привів найкращого царського коня і засідлав його, підвисив стремена, загнуздав і повів до царя. Сідло дуже сподобалось цареві, і він подякував мені і сів на коня, і пройняла його велика радість, і він заплатив мені добрі гроші за роботу. А коли сідло побачив царський візир, він зажадав, щоб я зробив сідло і йому, і я зробив таке самісіньке сідло. І тоді всі вельможі та люди, що обіймали високі посади, почали прохати, щоб я зробив і їм сідла, і я їх робив. Навчивши теслю та коваля майструвати сідла та стремена, я продавав їм панам і вельможам і зібрав великі гроші, і посів серед тих людей значне становище, і вони полюбили мене великою любов'ю. Якось, коли я сидів у царя, він раптом сказав: «Знай, о Сіндбаде, що тебе всі шанують тут, ти став одним із нас, і ми будемо сумувати, якщо ти підеш із нашого міста. Я хочу, щоб ти послухався мене». «А чого ти хочеш від мене, царю?» – спитав я. «Я не знехтую твого бажання, бо ти був до мене милостивий, і я дякую долі, що став одним із твоїх слуг. Я хочу дати тобі чудову дружину, дуже гарну й дуже багату. Ти житимеш у моєму палаці, не переч мені, Сіндбаде». Я розгубився і не знав, що сказати. «Чому ти не відповідаєш, сину мій?» – спитав цар. «О, володарю!» – здобувся я нарешті на слово. «Тобі належить наказувати, бо ти цар часу». Цар послав по суддю і свідків, і того ж дня одружив мене з дівчиною високого роду, молодою, вродливою і маєтною. І поклав цар мені платню, і став я жити в спокої, веселощах та розвагах, і забув про нещастя, тривоги і клопоти, яких довелося мені зазнати. Коли я поїду до рідного краю, візьму дружину з собою, думав я. Все, що людині судилося, неодмінно трапиться з нею, і ніхто не знає, що чекає його попереду. Я кохав дружину, і вона щиро кохала мене. Ми жили в мирі, злагоді й щасті. Час минав, і сталося так, що Аллах Великий забрав дружину в мого сусіда, з яким я приятелював, і я прийшов до нього в дім, щоб потішити його. Сусід мій був у великій скорботі. Я виявив йому своє співчуття і почав роздражувати його.
Не сумуй за дружиною, сказав я. Доля пошле тобі іншу, ще кращу. Життя твоє буде довгим і щасливим. Та сусід мій залився гіркими сльозьми і відповів: як же я одружусь з іншою жінкою, і як доля пошле мені її, коли жити мені лишилося всього один день? О, брате мій, схаменися, не накликай собі смерті, вигукнув я, адже ти при доброму здоров'ї й повному добробуті. О, друже мій, відказав сусід, присягаюся твоїм життям, сьогодні ти бачиш мене востаннє. Чому? Сьогодні ховатимуть мою дружину і мене покладуть разом з нею в могилу. В нашій країні є звичай. Якщо помирає дружина, чоловіка ховають разом із нею живим, а якщо помирає чоловік, з ним разом ховають дружину, аби ні той, ні та не насолоджувалися життям після смерті своєї половини. О, брате, це дуже поганий звичай, вигукнув я. Як тільки люди можуть його терпіти? Тут до мого сусіда прийшла юрба городян. Вони стали втішати його в тому, що він утратив дружину і сам має розпрощатися з життям. Потім вони обрядили її так, як було тут заведено. Тоді принесли труну, поклали в неї небіжчицю, понесли її з дому. І сусід пішов з ними. Жалібний похід вийшов за місто і берегом моря дістався до якоїсь місцини під горою. Там лежав великий камінь. Його підняли, і я побачив кам'яну ляду. Це був глибокий колодязь. Небіжчицю кинули в нього, а потім до колодязя підвели чоловіка, обв'язали його груди мотузкою й теж опустили в колодязь. Туди ж спустили великий глек з водою та сім коржів. Опинившись на дні колодязя, сусід розпутав мотузку, і люди витягли її нагору, зачинили ляду і насунули на неї камінь. Після цього вони повернулися до міста. А я мовив сам собі: присягаюся Аллахом, у мого сусіда смерть буде важча, ніж у його дружини. Потім я пішов до царя і спитав: о, володарю, чому у вашому краї живих ховають разом із мертвими? Бо ми не хочемо розлучати подружжя ні за життя, ні після смерті, відповів цар. Так у нас ведеться з непам'ятних часів. А коли в такого чужоземця, як оце я, помре дружина, ви теж учините з ним те саме, що з цим безталанником? А вже ж, із чужоземцями ми чинимо так само.
І коли я почув цареві слова, розум мій затямрився від горя та смутку, і я став боятися, що моя дружина помре раніше за мене, і мене живцем поховають разом з нею. Але потім мені сяйнула втішна думка. Може, я помру раніше за дружину? Адже ніхто не відає, кому судилося йти попереду, а кому позаду. І я став розважати себе різними справами. Та по недовгім часі дружина моя занедужала, через кілька днів померла. Городяни прийшли втішати мене й родичі дружини. Прибув і цар, аби за звичаєм розрадити мою тугу. Потім люди вбрали дружину в найкращий одяг, в намиста, самоцвіти, золото й срібло, поклали в труну і, віднісши в гори, відсунули з колодязя камінь і кинули тоді небіжчицю. А до мене підійшли всі мої друзі та родичі дружини і почали зі мною прощатися. А я став кричати: «Я чужеземець, немає в мене ні хіті, ні снаги виконувати ваші обряди». Та ніхто не слухав мене і не звертав уваги на мої зойки. Городяни зв'язали мене і, давши сім коржів та глек з водою, опустили в колодязь. «Розплутай мотузку», – гукнули вони, але я не послухався. І вони кинули мотузку, зачинили ляду й насунули на неї великий камінь, після чого подалися в місто. Я розглянувся навсебіч і побачив, що перебуваю у великій печері, і що навколо мене багато мертвих тіл. І став я гірко картатися тим, що оселився в цьому краї з його страшними звичаями. Доля справедливо карає мене, повторював я. Я перестав розрізняти ніч і день і вирішив берегти харчі, їсти тільки тоді, коли голод роздиратиме мені нутрощі, а пити тільки тоді, коли спрага пектиме мене вогнем. І хто мене силував одружитися в цьому місці? Вигукнув я часу від часу. Ледве вискочив з однієї біди, я ускочив у другу, гіршу. Краще б уже потонув у морі або загинув у горах. І я сидів, уклякнувши на місці доти, доки став дошкуляти мені голод, а спрага висушила рот і горлянку. Я взяв навпомацки корж, попоїв трохи, напився з глека води, а тоді звівся на ноги й почав ходити по печері. Нарешті знайшов в кутку зручне місце. Я спав у тому кутку, їв там, пив теж там.
Їв усього лише раз на день і пив на день один єдиний раз. А хліба та води меншало й меншало. На мене чекала голодна смерть. Сидів я якось у своєму кутку, тяжко журився, аж коли почув, хтось вовтузиться в іншому кутку печери. Хто б це міг бути? Спитав я сам себе і пішов на, ш... на шум, озброївшись здоровою кісткою. Тут був якийсь звір. Принишкнувши, затамувавши подих, я дивився на нього. Раптом я помітив світло, яке блищало з невеликого отвору, наче зірка, то з'являючись, то зникаючи. Я кинувся до отвору. Це була дірка, яку прорили дикі звірі, через яку вони ходили в печеру, а потім виходили назад. Я збадьорився, і дух мій ураз зміцнів. І тривога моя вляглася, і надія повернулася до мене. Я поліз у дірку, і хоч вона була вузька, вибрався з печери й опинився на вершині високої гори над морем. Гора відділяла море від міста, і до неї ніхто не міг дістатися. І я зрадів великою радістю, і душа моя звеселіла. Я повернувся у печеру, взяв хліб та воду, які лишилися в мене, і виніс з печери. Потім набрав різного намиста, самоцвітів, перлин, срібних та золотих прикрас. Зв'язав усе це у великий вузол і теж виніс через дирку. Сівши на березі, я став чекати, поки Аллах Великий допоможе мені й пошле якийсь корабель. Минуло кілька днів, але корабля не було. Я сидів і думав про свою гірку долю. Аж тут побачив, що далеко в морі пливе корабель. Я схопив білу шматину, прив'язавши її до палиці, відчайдушно замахав нею, і моряки помітили мене. Корабель підплив ближче, з нього спустили човен і забрали мене з усіма моїми пожитками на корабель. Привели мене до капітана. «О, чоловіче, – спитав капітан, – хто ти і як тут опинився? Адже ця гора неприступна, а за нею лежить велике місто, і я скільки плаваю тут, досі не бачив на горі нікого, опріч звірів та птахів». «Я купець, – відповів я, – і плив на великому кораблі, який розбився, і всі мої речі почали тонути. Але я поклав трохи одягу й харчу на велику й широку дошку, і доля допомогла мені дістатися на цю гору. І я став чекати, поки хтось пропливатиме повз, помітить мене й візьметь з собою.
Я не розповів, що насправді трапилося зі мною в, в печері, боячись, що на кораблі можуть бути хтось з жителів цього міста. Потім я вийняв намиста, самоцвіти, золоті та срібні прикраси й поклав капітанові. О, пане мій, ось тобі дарунки за те добро, яке ти зробив мені. Але капітан не прийняв дарунки і відповів: ми нічого ні від кого не беремо. Коли ми бачимо, що хтось зазнав біди і потребує допомоги, то забираємо його з собою, годуємо й напуваємо, і коли він голий, одягаємо його. А прийшовши в затишний порт, самі обдаровуємо його чимось. І тоді я побажав капітанові довгого життя, і ми попливли від острова до острова, від моря до моря, і я радів своєму щастю, але щоразу, як згадував про печеру, холов із великого жаху. Нарешті ми щасливо дісталися до Басри, і я зійшов з корабля і кілька днів пробув у цьому місці. А тоді поїхав у Багдад і повернувся в свій дім, де зустрів рідних та друзів і розпитував їх, як їм велося, поки мене не було. Всі раділи, що я повернувся, і вітали мене. Речі, які були зі мною, я склав у коморі, а потім роздавав їх біднякам, сиротам та вдовам. І жив я у розвагах та радості, зустрічаючись з друзями і приятелями. Ось що приключилося зі мною під час четвертої подорожі. Повечеряй зі мною, брате мій, і візьми собі те, що завжди. А завтра приходь знову, і я розповім про п'яту подорож, іще незвичайнішу, ніж попередня. Синдбад-мореплавець звелів видати Синдбадові сухопутцю сто золотих і наказав розставити столи. А після вечері всі розійшлися, вельми дивуючись, бо кожна розповідь Синдбада-мореплавця була страшніша за попередню. А Синдбад-носій подався додому і провів ніч весело й радісно. А коли засяяв новий день, він знову пішов до Синдбада-мореплавця і побажав йому доброго ранку. І господар привітно відповів йому і запросив сісти поряд. А коли зібралися інші гості, коли всі вони попоїли й попили, розважились і вдовольнилися, Синдбад-мореплавець почав розповідь про свою п'яту подорож.